Вишукана споруда будинку Львівського музею етнографії та художнього промислу Національної академії наук України, що розташований на куті проспекту Свободи та вулиці Гнатюка, будинок, що колись належав Галицькій ощадній касі. До неї на цьому місці був престижний триповерховий готель «Англійський», який славився салоном Юзефа Едера, одного з найвідоміших фотомайстрів Львова того часу. першого січня тисяча вісімсот сорок четвертого року з метою залучення коштів для розбудови міста та розвитку промисловості Галичини було відкрито одну з найстаріших львівських фінансових установ – Галицьку ощадну касу, діяльність якої була скерована на допомогу кожному громадянинові у безпечному зберіганні та примноженні заощаджень. Її девізом стало гасло «Працюй та зберігай», символом – мурашка. А на гербовій печатці установи був зображений покровитель краю святий Михайло. Галицька каса оселилась у новому будинку у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, збудованому на її замовлення та для її потреб за найкращим проектом Юліана Захаревича, оздоблену матеріалами з фабрики Івана Левинського, кованими виробами Яна Дашика і скульптури Леонардо Марконі. Скульптурна композиція «Ощадність, рільництво, промисловість» з'явилась на приміщенні Галицької ощадної каси у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Ощадність уособлює в собі збереження та примноження коштів, а двоє чоловіків, яких вона обіймає, символізують промисловість і рільництво. Її схожість до американської статуї свободи породили багато ідей щодо походження цієї скульптури, а також безліч варіацій її назв, серед яких і лінива статуя свободи, і сидяча статуя свободи, і просто львівська статуя свободи. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році у Львові з націоналізованих в часі Другої світової війни колекцій громадських і приватних музеїв, Національного музею, музею Любомирських, Дідушицьких, жіночої гімназії сестер Васильянок, етнографічної збірки Прусевича та інших, у будинку колишньої Галицької ощадної каси було створено Державний музей етнографії та художнього промислу. Часи змінюються, а мурашка й далі живе як свідок Галицької ощадної каси.